Иди вкусненького дам. Иди ты. Все, иди гребня ганяй. Іди, де гребні? От там гребні. Так. Всім привіт гостям та підписникам каналу. Гребні самі знаєте, що вам робить. Сьогодні ми з вами зробимо, ну ви ж вже нарешті, наверное, глядя на это, здогадались, що ми будемо робити, да? Зараз я вас трошки поставлю. Є такий інструмент у кожного токаря. У кожного. У дядька він є. У всіх він є. Да, хай він уже пилом давним-давно припав, но він є. Що ми маємо? Маємо сюди, ні. Сюди тугенько йде. Хорошо. А сюди не то пальто. Собака той розгавкався. Кожен токар знає, що це, кожен токар таке робив. І в кожного, повторюю, в кожного токаря є такий інструмент. Хоч, можливо, він ним не користується. Що нам треба зробити? Зробити в таку циліндрик. Він буде, я не знаю, видно вам ні. Мені потрібно двадцять вісім міліметрів діаметром. Тут невеличкий поясок, міліметра три завширшки. Кругляк у нас тридцятий, ми його пройдемо як чисто. Скільки той поясок получиться, мене не цікавить. Мені, до речі, оцей розмір двадцять вісім витримати. І все. Так. Від ціля буде теж така пімпочка, десять міліметрів завдовжки. І діаметром я не написав, ну вона буде десь приблизно сімнадцять міліметрів. Щоб вона була діаметром менше, чим це накатне колесо. Колесико, чи як їх називають. Все. Робимо сверловку шість міліметрів діаметром, глибиною двадцять. Та й все. А, ну ще відсіль наріжемо дві різьби під гужончики. Ну то я вам покажу. Ось. Є в мене отакі. Зараз покажу. Накатні ролики. Ну, до речі, вони різні там. Мелкий, крупніший, сеточка, там, крупна сеточка. Неважно. У всіх них отвір шість міліметрів.
Так що ми зробимо таку собі внутрішню накатку. За вал ми будемо використовувати оце сверло, яке уничтожимо путем обрізання. І це буде у нас вісь нашого накатного ролика. Ну, в общем, оставайтесь. Мучить вас не буду. Ні токарка і нічого. Дуже мені хочеться кінцевий результат побачити. Ну, думаю, і вам. Не, ну я то вже знаю, що получится. Если в остальных получалось, то в мене теж. До речі ж, ви знаєте, станок мій точить тільки конуса. Тому я і займаюсь конусами до дровоколів. І мені дуже важко. Дуже важко мені розточувати так, щоб хоча б воно на щось було схоже. Ось. Ну, це не то, це не годиться. От. Якщо зовнішній діаметр ще як-то, можна там трошечки підбити, під це саме, то внутрішній діаметр не то пальто. Ладно, оставайтесь, подивимось, що вийде. Перезажав, переустановив деталь. До речі, мені байдуже, на одно, на одній вісі воно буде чи ні. Мені головне, щоб воно було. Дивимось, кому інтересно. До речі, хлопці, металообробкою я недовго займаюсь. Верніше, навіть не займаюся, питаюсь займатися. Но скажу вам, як різьбу різати, то нічого краще Цього немає. Це я вже знаю точно. Хіба що отношения з собакою испорчены. Бо я в нього сало краду з зажарки. Він мне дал понять, что не потерпит этого. Но все равно опасаюсь теперь поворачиваться к нему задом. То все шутка. Сейчас піду возьму мечика держать тримачата і наріжемо. Що вам ще інтересно, чи вже ні? Все, хлопці, не буду вас томить, покажу тоді, до речі, готовий результат. Ось так воно, до речі, буде виглядати. Понятно, колесико крутиться. Знайшов таку шайбочку. Зараз тут зробимо проточечку. Шайбу вдінемо, розклепаємо та й по всьому. Не будемо там голову довго морочити. Всім понятно, да? Я думаю, що понятно. Так, хлопці, не став я вас там мордувати тим бахканням, ляпанням. Що ми зробили? Відрізали хвостовичок від сверла, трошки його я там проточив, узяв шайбу увеличену на чотири міліметри, як вона там називається, розклепав та й по всьому. Ось ми маємо такий результат. Вибачте за грязні руки, як завжди. Так, видно вам, ні? Колесико, віська. Все. Ось та штучка, що ми з вами гризли. До речі, ви мені заважаєте, конечно. Ну ладно. Так, крутиться. Крутиться. Все. Піджали ці гужончики. Винт установочний М шість. Я там дуже не треба. Трохи раз.
Два. Ну, всім понятно, да, що колесики в мене є різні, я вам наче показував. Як треба буде друге там чи що, просто це знімемо. Посадка в них всіх однакова. Це знімемо, друге поставимо та й буде. Оце так називаємо оправка, ви всі бачили, да? Там є під розточні, під різьбові різці. Все, вставили. Від гужончики в мене. Ну, то я все показував. Піджали, не треба там дуже тягти. Шестигранничком це на п'ять чи на шість піджали. Все. Все воно є. Пацієнт, як то кажуть, в тисках чи хоч в патроні вже. Зараз разом з вами це зробимо. Я це не робив ні разу. При вас все буде. Дивимось. Так. В общем, усі зрозуміли, що ми будемо зараз робити. Виправляти криворукість токаря. Ось ми маємо тут никакую посадку, а надо, щоб було тугенько. Легкая прессовая, щоб була. Сейчас будем делать. До речі, це все роблю перший раз разом з вами на камеру. Якщо впердолим щось, то впердолим разом. Дивимось. Оборотики двісті п'ятдесят, подача, я не знаю, там якусь поставлю, може нуль чотирнадцять, нуль п'ятнадцять. Будемо дивитися, як воно піде. Так, зараз ганчірку якусь глянемо, що воно там робить. Ніфіга воно там не робить. Жалкое подобие. Так. Ну вже не лізе. О, не лізе вже, йохана. Ще додамо десятку чи дві. Так, що воно тут?
Ні, ще трохи. Ну, давайте на... трохи попробуємо розвернути його. Сейчас вас приберу. Так, трохи під кутом її поставив. Один дядько там казав, що так пойдет дело. Сейчас глянем. Це не накатка, а хрен знает, що воно получилось. Не, будемо ще пробувати. Може, поміняємо її, а? Так, ось при вас ставлю така чи коса, чи якась. Так, наче підтік. Пробуємо. О, другое дело. Та щось там наче даже узорчик появився якийсь. О, такий красивий. Ну він нам не треба, нам треба, щоб. Так, все, під прес пойдет. До речі, так, як заключне слово таке. Хлопці, ви ж розумієте, що це все зроблено не панацея від цього. Стараємось робити гарно, як дядько нас вчить. Не допускати до такого. Це не, не є хорошо, це не є гуд, це є фігня. Ну якщо мені держак під граблі сюди встромлять, то я його накатаю. Цю деталь я перероблю, це точно. Має бути і такий інструмент. Все, дякую, що подивились. Не знаю, що там мій відеоредактор зробить. Накатку ми з вами зробили. Время провели. Все, до побачення.